Якщо взяти, що ми загальний тираж забезпечуємо сто двадцять відсотків, на сьогоднішній день понад сімдесят п'ять відсотків вже довезено, то можна говорити, що станом на початок серпня місяця від учнівського контингенту ми на початку серпня повністю забезпечимо підручниками всіх школярів згідно державного бюджету і державного замовлення. Згідно закону про освіту, закону про загальну середню освіту, і це варто пам'ятати всім політиканам, незалежно від регіону, де вони мешкають, підручником є лише та книга, яка рекомендована Міністерством освіти і науки для використання в школі. І саме тому вона проходить дуже тривалий процес конкурсної підготовки, апробації, рецензування. В цьому році вже просто на порядок більше електронних заяв. Тому я думаю, що шпаринок немає. Мова полягає в якійсь невикорінюваній, непересічній, нездоланній довірливості людей. От давайте, давайте якось ми ще підстрахуємось. Це головна проблема. Щодо перипетій слідства, я не знаю, як вони відбуваються, тому що це університет підпорядкований Міністерству доходів і зборів. У нас такий останній прикрий випадок був влітку дві тисячі десятого року.